Сьогодні робимо ендоскопічну підтяжку обличчя за допомогою лазера. Це процедура ENDOLIFT, і вона робить овал більш чітким, прибирає небажані об'єми, наприклад, бриль і друге підборіддя. Друге підборіддя ми вже зробили. Вона його фіксує і прибирає об'єм. Процедура, вона в порівнянні така ж активна, як і хірургічна підтяжка обличчя, тільки взагалі без реабілітації як такової. Тобто ми робимо цю процедуру і її вистачає досить надовго, на декілька років. Це процедура, яку вже придумали досить давно, але вона не була популярна зрозумілих причин. Але це дуже ефективно і досить терпимо по відчуттях. Вам боляче?
Мгм.
Взагалі. Обов'язково виставимо результат до і після, тож слідкуйте.
Тетяна, підскажіть, а носогубку зробити менше можна?
А, так, ми можемо зробити менший об'єм носогубної складки жирової тканини, наприклад, да? Підсушити її для тих, хто не хоче вводити філер або там ставити нитки. А, ми просто прибираємо зайвий об'єм. Що ми робимо зараз з брилькою? Ось, носогубку теж будемо робити, трошки підсушувати. Це не головна наша задача сьогодні, але ми можемо пропрацьовувати. І мало того, що воно уходить в об'єми, воно ще стимулює колаген додатково. Тобто це безпечно, ще і корисно.
Наскільки вистачає процедури?
Назавжди.
Який період реабілітації?
Поки є синці, це є вся реабілітація. Кінцевий результат після трьох-чотирьох місяців після цієї процедури. Але єдиний момент, що процедура вона може потрапляти в судини, таким чином ми отримуємо синці і гематоми. Ось це лазер, який не коагулює, тобто він безпечний, обжигати ми там нічого не будемо. Таким чином ми не запаємо саму судину і отримуємо, на жаль, синець. Але це найнеприємніше з цієї процедури. Тобто, у кого бувають синці, той зрозуміє, що воно проходить через декілька днів і все, і чекаємо результат. В наших краях деформаційний тип обличчя це, ну, майже у кожної, да, є така проблема. Через певний час навіть у досить молодих вже виникає проблема з брилями. Але взагалі в середньому віці, там, сорок років, майже кожна звертає увагу на те, що овал пливе і е, виникають ці небажані об'єми в зоні, в зоні брилей.
Ось, і альтернативи цій процедурі, ну, майже нічого немає, тільки ліпосакція хірургічна. Можна працювати з СМАСом, але СМАС, він все одно так радикально не вирішить це питання. Тому саме це і послужило е, вирішень, ну, е, моїм рішенням придбання цього апарату. Так, бачите? І воно то, дуже тоненько прошиває, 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 прошиває. Тобто ми не робимо такий опік небезпечний. Да? Ми потрошку, потрошки стимулюємо по ниточці такій, повертаємося і знову. Ну, тобто потрошку, потрошки ми пропрацьовуємо цю зону. Це енергозатратне, але е, безпечно і ефективно. Енергозатратне, тому що сама процедура по нижній третині обличчя за, за, ну, десь о, по часу займає а, десь дві години. Тому дві години ми потрошку-потрошки прошиваємо обличчя. І так, переходимо на носогубку. Да? Зараз я вам покажу. Бачите, треба нам підсушити її. Ну, потрошку-потрошку зараз будемо сушити цю зону. Я знаходжусь так досить глибоко в жиру, але луч я бачу. Так, зараз. Оп. Ну, момент в тому, що великий плюс в тому, що я не переживаю, що ми приберемо занадто багато жиру, тому що і це буде виглядати якось некоректно, тому що він стимулює колаген, сам луч, промінь, вибачте. Тому воно в будь-якому разі ще і підтягнеться. Ось так. Я хочу, насправді, останнім часом тільки працювати на цьому апараті, тому що я вірю в результат і я знаю, що я роблю.